Запитання. Отже, Василю, чому Ісус не хотів, щоб оздоровлені ним хворі прокажені люди йшли, і розповідали іншим, що сталося. І Ісус, і хто Він той Ісус такий. <кій> Ісус Христос це є Син Бога живого. Це той Бог, який втілився в людське тіло, прийняв людський вигляд, навчився говорити. Нашою мовою і прийшов до нас, щоб розказати, що Бог хоче від свого сотворіння. Я колись приводив приклад, пізна осінь навіть такі відлітають в теплі краї, і десь летіла десь там з рая диких гусей і попала десь там у ті електричні приводи, запуталися. Вітер наробили собі шкоди, і прямо у чоловіка там на городі. І вони там кричуть, там котресі поранили, а гуси вони одну за одним, вони там то... наробили такого голосу. І чоловік каже до жінки, слухай, ти дивісь яка погода, давай ми то заженемо до, до стані, вітер щухне, дамо їм їсти, вони трохи передихнуть, потім полетя собі далі. <кхід> Взяли якісь там гілочки, потіке, йдуть, все, давайте гуси заганяти. Ну, це гуси не свійські, це дикі. Вони крильми б'ють, галасу роблять, наробили собі шкоди ще більше як Бог. Чоловік кидає типоти такий, каже: Господи, якби я був гусаком, я би їм сказав, я хочу вас завести до, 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 до стодоли, до, до до курника чи куди там, так? я вам зараз дам їсти. Тут вітер, там там нормально. Розказав би їм, якби я міг, як гусак до них говорити на їхній мові, так? якщо би я був ним, я би йому сказав. Господь Бог каже, та я хочу вам добра. І каже, і каже, ну, що люди не розуміє. туди Бог стає людиною, народжується так, як ми. Від Богородиці, тому ми її називаємо Богородиця. Не та, що народила Бога, що світ сотворив, а та, яка дала можливість Богові втілитися, воплотитися, прийняти плоть людську. Бог був і є і буде. Бог вічний. Але Він посилає свого Сина, Слово Боже, це друга особа Божа. Слово Боже, бо Бог творить Словом, так? це друга особа Божа. І це Слово стає тілом. І ми бачили у славу, славу єдинородного від Отця, говорить Іван. І це Ісус Христос народжується і говорить до нас, так як той чоловік хотів гусям розказати, що він їм хоче запропонувати. Так і Господь Бог прийшов і каже: народився, воплотився пережив з нами, так як людина. І каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. Він сказав те, що Бог отець хотів сказати людині. Ісус об'явив нам Отця своїм воплоченням, розказав. І Филиппові каже, Филипп, як ти не віриш, що я в Отці, отець в мене, як ти кажеш, мені, покажи мені Отця, Та дивись на мене. На мене дивися, не означає, що такий отець, бачиш, як я. А ти маєш шанс побачити того, хто мене послав. Бо якщо Бог до тебе напряму заговорить, ти нічого не поймеш. Так як той чоловік до тих гусей. що воно бідне, може розуміти? Воно не розуміє мови. Так само і Господь Бог, як Він до вас прийде, Він буде говорити, ви не поймете нічого. Тому Ісус прийшов, об'явив нам Бога, став людиною і сказав нам то, що Бог хоче сказати людині. От Що значить Ісус Христос? Чому Він не казав, не казав? <кій> тобто наказував тих, що оздоровив, нікому не розказувати. Ну це він враховував людську природу. Та? Ми люди. Як каже, каже дитині, піди принеси води. А я, я не можу, я не хочу і так далі. А коли йому скажеш, що не треба то робити, то він буде робити тільки то. І враховуючи слабкості особливості людської природи, Ісус Христос каже, іди і нікому не розказує то, що я тобі зробив. Ну, Дивіться, кому він це казав? Він це не всім казав. Він сказав це тому сліпому, що він його оздоровив, так? «Іди, але нікому не каже. Тому що сліпий, він не бачив багатьох людей. Він їх чув. Я сприймав їх на слух. І тому часом, коли не вистачає побачити людину, а тільки чути, а потім, коли побачиш, зовсім інакше враження. Або коли ти бачиш, але ніколи не з нею не говорив. А поки, а як потім став до бесіди, як загорив, думаєш, Боже, та ліпше б я з ним не говорив. Тобто людина має бути готова до, не тільки до оздоровлення, як я завжди вам кажу, чому ви не є свідками чуда Божих, чому ви не бачите ніякого чуда. Бо ви не готові не до чуда, а до того, як ви будете поведитися пісня того, як Господь Бог оздоровить або вас, або того, хто поруч з вами. Господь Бог знає, що кому сказати, і хто готовий прийняти ті умови, які Бог йому каже, він буде і свідком Божого чуда, і буде оздоровлений із такої тяжкої хвороби, що не Бог боронить. Але часом Господь Бог витримує той час чітко і конкретно. Ми хочемо все і зразу, а Бог каже, ні, на все і свій час і пора. Все має бути у свій час. І тому от це один із варіантів, що Господь Бог якби каже, тому говорить, тому каже, не говори. Тому каже, іди вмийся у Соламській купелі. Що йому? Не вистачало само, своєї сили, чи що? Ні, треба було піти вмитися. А потім він взяв, як він оздоровив того сліпого, так? він плюнув на землю, зробив таку болото, і і йому очі. Ну от чому він зразу не сказав, йди в місії, все буде тобі добре. Помистимо йому каже, що бачить. Він каже, та бачу таких людей, як як дерева ходять, ми бачимо, що Бог діє поетапно. Не зразу раз, і таке зір 4К, так, так все так. Ідеально, супер з запасом. А так поступово. Виджу, каже, такі як люди, що як дерева ходять, силуети бачу. Він каже, — в вмийся до Соломської купелі. Той йде, умивається, очі протер відкриває. Господи Боже, світ тобою благословений, і прекрасний. І тому Господь Бог діє поступово, поетапно. Тому так і каже. <кій> так. Ну, пишуть що там щось перевели, так? Ну, я зараз не можу сказати вам, чи вони приходять, ці перекази. Думаю, що не приходять. Ні, не приходять. Перекази не приходять. Написано, що відмова ліміт на отримання переказів по Україні вичерпано до 1 -го, го От так от. А от вже, вже після 6-го вже можна буде перечистити. Так що от така от ситуація. Я відперше дивлюся. Тут пташка, бачите, б'ється у вікно. Смішна. Відперше десь і приходити сюди. Це я колись розказував, що я колись розказував, що померлі, приходять під храм і чекають, коли за них хтось помолиться. І коли, і коли ніхто їх не згадує, вони йдуть ні з чим. Я не кажу, що воно фізично так є. Я кажу для вашої уяви, щоб ви розуміли на людський розум, як воно відбувається так простіше зрозуміти. Коли ти приходиш на якийсь там званий обід, представте, поставали люди, і виходить отой конференціє, чи церемонімейстер, чи, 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 чи хто там, і зачитує імена запрошених, читають, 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 читають. А ти думаєш, і так спочатку нема, може в середині буде, в середині нема, певно, в кінці. Прочитали всіх, і ти такий, а я. А тебе не зачитали. Так, всіх, кого зачитали, заходьте, а кого не зачитали, а я. Другий раз тебе запишуть, вас нема в списку, вибачте. І оці ж записки, що ми даємо за померлих, за здоров'я. Це є, знаєте, як ті запрошувальні квітки на банкет. Тому при кожній нагоді старайтесь, особливо за померлих. Бо живі <кхід> дадуть собі раду. Так, за них також треба молитися. За них також треба жертвувати, але за померлих нема кому. І розумієте, коли ота твоя бабця, дідусь, чи ще там хтось сидить там під церквою кожен день, чекає, може хтось прийде з родини не, не, не приходить. І тут наша трансляція, коли вже охоплює не одну церковцю, а Дуже велику територію. І померлі так утішилися. Ой, слава Богу! Отець Василь розказує за померлих. А мої зараз почують по-любому зараз за мене будуть заказувати службу Божу. Одна служба, друга, третя, десята. Не згадують. І померлі вже кажуть: ну, та же вже тут коло тебе стою, та вже, вже тобі видиш, а де кажуть тобі колодій, що. Треба си за померлих. Ні, опять забували. Почав говорити, вже та пташка полетіла від, від самого, почу, від, від замовної молитви. Вона стала у вікно і дябала, дябала. Що їй там треба, було, не знаю. Та вона говорила, щоб я вам нагадав, за тих, що стоять на вулиці під церквою за померлих. Так що, бачите, всі ці знаки, вони, вони є реальні. Хочете вірити в них, хто хочете, не вірити, ніхто нікого не заставляє. Я не кажу, я це не ідеалізую. Я кажу, так як є. Тому будьте уважними до всіх знаків, які Господь Бог допускає нам, робить нам, померлі до нас приходять, розкажуть, живі до нас приходять, щось кажуть. Будьте уважні до цього світу. Світ завжди говорить до тебе. Умій світові відповісти.